Так, закльопки картоплекопачки дворядної польської, агротеха. Ось такі вони йдуть закльопочки. Так само є ще багато до неї запчастин. Вилучки, біноклі. В принципі, звенья є, є все. Так само багато роликів, шестеренок різних. Багато чого до них вали, підшипники, є все. Якщо що, номер маєте на сайті. В описі є сайт, на сайті є номер телефона. Набирайте, вам все пояснять, розкажуть. Ось такі от закльопочки.